Тоді Ісус, виведений був Духом у пустелю, щоб спокушав його диявол, і постився сорок днів і сорок ночей наоську зголоднів, і, приступивши до нього спокусник, сказав Якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння це хлібами стало. Він же сказав йому у відповідь: написано не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить з уст Божих. Тоді взяв його диявол до святого міста і поставив його на крилі храму та й каже йому якщо ти є син Божий, кинься вниз, бо написано ангелам своїм заповість про тебе, щоб оберігали тебе, і на руки візьмуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю. Сказав же йому Ісус, написано також не спокушай Господа Бога Твого. Знову бере його диявол на дуже високу гору і показує йому всі царства світу і славу їхню, та й говорить йому, це все тобі дам, якщо впавши, поклонися мені. Тоді Ісус говорить йому: Відійди від мене, сатано, бо написано Господу Богу твоєму, поклоняйся і йому єдиному служи. Тоді залишив його диявол. І ось ангели приступили і служили йому. Якщо це відео торкнуло твоє серце, залишайся з нами. Підписуйся на Маяк життя, поділись цим відео з близькими і відкривай Біблію сам досліджуй слово та знаходь відповіді разом з Богом. І залиш свої враження в коментарях.